Вітаю! Балаклія – місто в Ізюмському районі Харківської області, центр одноіменної міської територіальної громади. Вважається, що першим поселенням у кінці XVI століття на місці сучасної Балаклії була так звана Варта, один із низки сторожових постів, що мав повідомляти про наближення татарських ворожих загонів. Свою назву місцевість і поселення отримали від місцевої річки Балаклійки, яка у свою чергу найімовірніше походить від виразу татарською говіркою, що означає «річка багата на рибу». Офіційною датою заснування Балаклії вважається 1664 рік, коли сюди прибув отаман Яків Чернігівець на чолі з кількома сотнями переселенців, черкас із-за Дніпра. Тоді ж було побудовано острог, фортецю і житла для поселян. На той час слобода Балаклія мала 150 дворів, у яких жило приблизно 200 сімей. Згодом тут було утворено Балаклійський слобідський козацький полк на чолі з тим же полковником Чернігівцем. Пізніше полк перетворено на Балаклійську сотню у складі Харківського і згодом Ізюмського полків. Після скасування слобідського козацтва з 1796 року Балаклія, населення якої набуло статусу військових обивателів, називалася Новосерпухов за назвою розквартированого там Серпуховського полку Російської імператорської армії, і повернуло собі свою первісну назву аж у 1891 році, ставши селищем Зміївського повіту Харківської губернії. У 1923 році Балаклія стає районним центром. У 1938 отримує статус міста. Відомостей про історичну символіку міста не виявлено, окрім згадки про прапор Балаклійської сотні у дослідженні харківського етнографа і краєзнавця Василя Іванова «Прапори слобідських полків», що було опубліковано в ювілейному збірнику на пошану академіка Дмитра Багалія у 1927 році. Ще у 2024 році, через рік після звільнення Балаклії від російських військ, керівництвом було оголошено конкурс на розробку символіки, який, попри його неодноразове продовження, не давав результатів. Врешті, конкурсна комісія все ж обрала проекти, які визнали переможцями, але висловили побажання щодо їх доопрацювання.
Пощастило, що це були саме підготовлені нами проекти. За результатами цієї співпраці було погоджено такі проекти. Герб. У пурпуровому щиті над синьою основою, відділеною тонкою срібною хвилястою балкою, золота фортеця з відкритою брамою і двома баштами. Зверху за стіною браму захищає срібний пірнач. Прапор. Квадратне полотнище з малиновим лапчастим хрестом, між раменами якого проходять комбіновані синьо-жовті промені. На хрест накладено герб міста без картуша і корони. Золота фортеця символізує заснування Балаклії як козацької слободи в 1664 році полковником Чернігівцем, який, зокрема, описав тоді у своєму листі до воєводи перший побудований острог як укріплення з баштами і брамами, на яких несли служби спеціально призначені воротники. Срібний пірнач, як атрибут полковницької влади, вказує на існування на території Балаклійщини Слобідського козацького полку з центром у самій Балаклії. Срібна хвиляста балка символізує річку Балаклійку. Стосовно прапора, було кілька спроб відтворити зображення історичного прапора Балаклійської сотні XVIII століття за працею Іванова. Однак через неоднозначність опису, згідно з яким там було таке зображення: на жовтій землі червоний хрест і над ним корона і блакитні лаври з одного боку, і червоний хрест на білій землі з другого боку. Дійти консенсусу з керівництвом громади не вдалося, і було прийнято спільне рішення використати в прапорі вказаний в описі Іванова червоний хрест як основний мотив для сучасного герба Балаклії, змінивши червоний колір на малиновий, що традиційно асоціюється з українським козацтвом. Автор проєктів герба та прапора Олександр Лісниченко. Висновок геральдично-вексилологічної експертизи надав голова Українського геральдичного товариства Андрій Гречило. Символи затверджено розпорядженням начальника Балаклійської міської військової адміністрації від 19 серпня 2025 року за номером 1454. Дякую за увагу.